Radio UA Chicago.
Друзі, дорогі слухачі та глядачі Radio UA Chicago, ми в ефірі. Вітаємо вас. Це вечірня студія. І сьогодні з нами людина, яка заснувала IT-компанію «Wezom». З нами сьогодні пан Сергій Гузенко. Вітаю вас.
Добрий день.
Сергій, ми з вами періодично бачимося раз в місяць, і зазвичай за цей час назбирується ряд тем для обговорення. А проте сьогодні такі, знаєте, новини ми хочемо відсунути в сторону, а більше поговорити про діяльність. Діяльність вас, вашої IT-компанії. І хочеться розпитати, над якими проектами зараз працює особисто керівник цієї компанії, себто ви, Сергій Гузенко, і ваша компанія загалом.
Дякую. Так чи інакше, ми працюємо зараз десь над 20 проектами одночасно, скажімо так. І із останніх цікавих це є дуже цікавий такий запит, це POC, Proof of Concept, тобто ми робимо концепт саме дрон, комп'ютерне бачення і AI, який повинен розпознати об'єкти на локації і там знайти ті, які є на місці, і ті, яких нема. Дуже цікавий такий проект. Він невеличкий, але для великої компанії, і ми вважаємо його дуже цікавим, тому що і технології такі, вони дуже-дуже модернові, скажімо так.
Угу.
І сам запит дуже цікавий, після чого, будемо сподіватися, підемо далі і будемо вже мати цей хист саме у цьому напрямку.
Вчора ми з колегами в студії обговорювали новину, те, що в Америці вже один чоловік керує дроном за допомогою сили думки, використовуючи нейролинк. І це надзвичайно, це вражає, хто нас зараз дивиться на Ютубі чи Фейсбуці, може побачити відео. Це щось з зони фантастики, але з іншого боку, це вже наше завтра, наше післязавтра. І я так розумію, що і такі компанії, які фокусуються на технологічному прогресі в БПЛА, в дронах, теж до вас можуть звертатися, так? Тобто це можуть навіть бути такі великі державні компанії?
В нас замовник не державна компанія, але, напевно, так. Ну, Україна зараз дуже відома саме дронами, і зараз в Штатах тут нова ера починається, да?
Угу.
І ми вважаємо, що да, буде попит, і буде великий попит, і будемо намагатися приймати участь саме в таких типах проєктів.
Ось цей проект, що ви вже почали розповідати, це один з найбільших, так, який ви зараз взяли під себе?
Ні, я казав не про розмір, казав про цікавість, напевно, і про технологічність, так, да.
Про цікавість.
Про розмір, ну, Так, думаю, і, напевно, це ж все ж таки логістика і траковий якийсь софт. В Україні є невеличкий проєкт такий, який ми почали розробляти вже декілька місяців, і в Штатах тут зараз намагаємося теж працювати, і так, начебто, це теж це із нових, це ж теж логістичний софт для логістичних компаній.
Окей, а які тоді ще є проекти, бо ви сказали, що їх приблизно 20, можливо більше, так? Це щось зовсім різне, зовсім з інших сфер, з галузь, чи більш-менш споріднене, як ви кажете, логістика, то там, можливо, ви маєте 10 проєктів по логістиці, чи всі інші проекти, вони відрізняються?
Ну, ми а вже ж їх класифікуємо, я на пам'ять не пам'ятаю, не можу згадати прямо так, але, напевно, є, а вже ж e-commerce, тобто інтернет-магазини, да, без них ніяк, є логістика, а є щось технологічне а-ля дрон, AI проекти і пов'язані з цим дуже цікаво. І, напевно, начебто, да, навіть є і сайти якісь, ну, хоча ми вже не там веб-студія, да, але все рівно там є попит на сайти, і інколи робимо і сайти теж. Це такі, ну, а інші, напевно, розкидані взагалі різні.
Окей, тоді давайте візьмемо ось ці три напрямки: логістика, e-commerce і AI, дрони і так далі, і так далі. Якщо по кожному з них, так, то з якими завданнями до вас звертаються, а що від вас вимагають компанії і як ви це виконуєте?
Ну, якщо ми почнемо з e-commerce, то вже ж це, напевно, такі великі, великі портали, де, перш за все, є інтернет-магазин, потім є якийсь B2B портал і, напевно, можливо, має бути маркетплейс. Це така кастомна розробка, тобто є в нас core, ми його беремо і від нього відштовхуємося і робимо саме кастомний, тобто індивідуальний софт для нашого клієнта. Яка мета клієнта? Це, перш за все, вже ж, напевно, зробити нову версію того, що в них є, кращу версію, і ціль – це масштабування, там більше продажів, нові ринки, скажімо так. Інколи, ну, напевно, так, напевно, новий клієнт не прийде, щоб розробити великий e-commerce з нуля. Тобто, напевно, це вже той клієнт, який вже щось має і хоче зробити щось новеньке і більш технологічне.
Окей, це якщо ми говоримо за e-commerce, так? Якщо ми переходимо, власне, до логістики, а там які запити в людей?
Дуже різноманітні, є, це дві, там, це різні компанії, в них свої бізнес-процеси, і кожна намагається зробити софт для себе, тобто у нас, ну, ми для них не робимо готове рішення, хоча працюємо над SaaS-платформами і готовими рішеннями якось на підписці для інших, але це окрема черга.
Це компанії, які працюють логістики і мають мету і бажання зробити софт, переробити софт. Одна робить для себе з нуля, а інша перероблює те, що в них є, наприклад. І це теж кастомний софт, він великий, і вони не можуть, в принципі, знайти щось готове на рішення на маркеті, і тому йдуть до нас і перероблюють його.
Ну і третя сфера, не дрони, навіть а AI, це, напевно, найгарячіша сфера. Ми часто з вами про це говоримо в цій студії, про те, куди рухається світ і як AI в цьому напрямку безпосередньо веде за собою. То там які запити? Просто введення AI у бізнес, максимальна оптимізація процесів чи щось складніше, за чим звертаються клієнти?
Можу привести приклад. В Україні ми співпрацювали і, в принципі, зараз співпрацюємо з компанією, яка займається cold calling, тобто вона там обдзвонила, знайшла, забрифувала і там насетапила там декілька зустрічей, там декілька десятків саме по AI. Тобто компанія готова, їй цікаво, і вона навіть готова витрачати якийсь там прайс на це. І ми завели декілька клієнтів, але роблячи статистику, висновки якісь, я зрозумів, що все рівно підприємці шукають щось готове, щось дешеве. І там рішення там за 5, 7, 8 тисяч вони інколи вважають за дорогими. І це є проблемою, тому що з однієї сторони ми бачимо, як AI-стартапи ну, отримують мільйони, щоб розвиватися, а інколи більше. А з іншої сторони, ми бачимо, що те, що мас-маркет потребує, він не готовий платити за це великі гроші. Напевно, це більш все ж таки попит стосується якихось готових рішень, які ми використовуємо, це для чого завгодно, генерація того, сього, якісь помічники. Але все рівно я прям дуже багато наблюдаю, як перегріта ніша, да, ми з вами казали. І взагалі я бачу навіть всередині, серед партнерів, що щось роблять, і наскільки гарно ти прорекламуєш, настільки пафосно і великим виглядає продукт, а інколи за ним дуже маленько що стоїть, взагалі там нічого немає. Тобто різні компанії, різні взагалі там підприємці, власники, вони намагаються повернути так, як їм це запотрібно. І тут потрібно дуже-дуже бути цікавою і обережними. Тому я якось там аналізую, кручу, верчу і інколи не розумію, відкіля тут великі бюджети, тому що за цим нічого не стоїть.
Дуже цікаво. А за вами останнє слово в цих всіх проектах? Ви безпосередньо контролюєте цей процес весь чи ні? Чи інші люди?
Ні, це ж все рівно більш технічна складова, і тому ні, там є CTO, є там інженери, які саме там оцінюють, пропонують рішення, ну і сейли, які продають.
Але ви одобрюєте, ви даєте зелене світло або червоне навпаки, чи ви якось осторонь намагаєтесь бути?
Ну, стосовно бюджету, можливо, але технічно ні. Тобто,
Тут вже настільки самобутня компанія, що за 26 років вони вже самі знають, як, що і до чого ви лише, напевно, коли захочете, так, можете доєднатися до того чи іншого проекту.
так.
А буває так, що клієнт просить, що я хочу, щоб на цьому проєкті був пан Сергій Гузенко, бо по-інакшому я не буду з вами працювати. Чи було таке?
Ні, та вже ні. Та ні, я ж вже не розробник давно і ні, я навіть не пам'ятаю такого.
Ми не говоримо за те, щоб ви були девелопером, ми говоримо, можливо, PM, чи, можливо, ще кимось на проєкті. Завжди можна знайти роль.
Ні, я намагаюся, щоб все працювало без мене. Дуже сюди впорююся, не завжди виходить, але дуже намагаюся.
Які би проекти вам зараз ще були цікаві? От є ж, певно, про що би ви мріяли, що би ви хотіли собі взяти у своє портфоліо, щоб мати і над тим кожного дня працювати, думати над рішенням. Що це за проекти?
Ну, я думаю, що IT-компанії цікаві, а вже ж бренди, тому що якщо ти завів бренд, ти можеш цим хизуватися, то це інші бренди будуть легше це покупати, купувати, це зрозуміло. Тобто брендівість має значення, а інше вже ж це розмір проєкту, тому що, ну, чим більше проєкт, чим він триваліший, тим більше маржинальності, більше можливість заробити. Тобто і компанії це гарно, і працівникам. Працівники це люблять, тому що працювати там довго в одному проєкті – це окей, вони все знають, все розуміють, команда одна теж, і це гарно працює і для них, і для замовника. А якщо проєкт короткотерміновий, то це таке, це менш прибутково і менш там працівників бажає працювати в цьому. Тому термін, вартість, ну і, напевно, бренд, який це замовляє. Це так взагалі.
Ну, з великими брендами дуже складно, особливо з тими, які публічно торгуються. В Америці ви вже знаходитеся тривалий час, і я підозрюю, що ви мали певні контакти, комунікацію. Яка методологія обрання IT-компанії у великих брендів? Що ви для себе зрозуміли? Як вони роблять рішення? Чи вони вже з кимось давно запартнерились і вони вже не міняють це, хіба що щось станеться таке?
Саме оцей технологічний POC ми завели велику компанію SP500. Це зайняло, як я казав, 900 днів.
Тобто це дуже багато.
Це 900 днів, то є майже 3 роки.
Так, да, навіть 3 роки. Тобто технологічно щось їм цікаво, так. В них вже є вендори, які з ними працюють, це так, також так. І це тобто питання було, як важко, так важко, а багато часу, вже сказав, 900 днів, як приклад. Ну і, напевно, технологіями, інженерами, можливо, якось туди достукатись.
За рахунок чого ви виграєте цю конкуренцію в інших компаній, які роблять подібний сервіс?
А інколи я думаю, що ми навіть вигризаємо це прям зубами, тому що
За рахунок чого? Тобто, от ви приходите до великого бренду, скажімо, можемо назвати, можемо не назвати, просто топ-компанія в США, да, яка входить в S&P 500 або навіть в Dow Jones Index. І є інші компанії, можливо, з більшою історією, з більшим бюджетом. Чому і як ви переконуєте, щоб вас обирали?
поступово намагаємося дойти до чогось, що їм цікаво, і на це йде багато часу. А потім намагаємося розповісти, розкласти і продемонструвати, як саме ми будемо це робити, за що чого, яких технологій. І якщо їм це цікаво, потім вже обговорюємо там ціну, термін і що взагалі потрібно доставити клієнту. Тобто це така поступова, дуже довга дорога.
Якби ви були очільником великої топ-корпорації в Америці, чи ви би обрали як свого IT-партнера компанію Wezom?
<laughs> Я навіть вчора, слухаючи розмову з таким великим клієнтом, якого ми вже і працюємо, але намагаємося там поширювати там кількість проєктів всередині, я казав співробітникам, що таке відчуття, що ти зіштовхуєшся тут, в Штатах, коли велика компанія, з тим, що вони настільки перебірливі, настільки перебирають, настільки прискіпливі, настільки хочуть бачити і так, і сяк, і отсюди, а ось ще трішки, а отут покажи, отут розкажи, а цю зроби. І це взагалі інколи навіть терпіння закінчується, що, ну, тобто ти не можеш дойти до фініша, щоб вже ж почати якийсь новий проєкт. Тобто це така, напевно, притаманність купувати саме тут, саме в корпораціях, тобто там 7 раз, да, там відмірі, один раз відріж, оце так, да, оце саме про них, тому що в нас, ну, взагалі воно по-іншому працює, взагалі я по собі міряю, тобто я навіть там приклади накладував, як потрібно робити, тобто дуже-дуже прискіпливо.
В Америці, певно, 107 разів потрібно <laughs> відміряти.
Напевно, вони знають вартість грошам, і, напевно, тому вони і великі компанії, тому що вони там рахують там кожен долар.
То, Сергій, будучи CEO Amazon, Apple чи Nvidia, ви би обрали компанію Wezom як свого партнера?
Ну, знаючи все зсередині, так, а вже ж так, а вже ж так.
Це я хотів почути. Друзі, звертайтеся до Сергія, до компанії Wezom. Це є ваші надійні партнери. Якщо ви шукаєте IT рішення для бізнесу, звертайтеся. Їхній веб-сайт легко читається, легко знайти wezom.com. Вони мають офіс тут у нас в Чикаго, можуть приїхати до вас або прилетіти на зустріч для серйозного обговорення контракту. Сергій Гузенко є CEO, є засновником цієї компанії. Дякую вам, що завітали, дякую, що розповіли за проекти, над якими ви вже працюєте. Ну і ми вам бажаємо ще більше проєктів у майбутньому.
Дякую, дякую. Гарного дня.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.